Що відбуватиметься з Україною далі після 2 років вторгнення? Впливовий американський журнал Foreign Policy напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну попросив кількох впливових на Заході персонажів спрогнозувати, що буде відбуватись у війні далі і від чого залежить, переможе зрештою Україна чи переможе. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні розкажу про деякі моменти з цього достатньо великого матеріалу. В ньому кілька відомих західних аналітиків, впливових європейських і американських колишніх дипломатів, науковців провідних західних університетів, військових. Серед них, приміром, генерал Девід Петреус, відставний генерал армії США і колишній директор ЦРУ, дають свою оцінку тому, як будуть розвиватись події далі з перспективи їх досвіду. І що для перемоги треба зробити не тільки союзникам, а й самій Україні. Не забудьте перед тим, нагадую, підписатись на «Є питання», натиснути десь вподобайку. Це допомагає Ютубу розуміти, що це відео треба показувати іншим. І «Є питання» швидше буде зростати. Нас, до речі, цього тижня Нацрада з питань телерадіомовлення зареєструвала як онлайн-медіа, тому все серйозно. Також нагадую, що разом з нами ви можете підтримувати роту БПЛА 12-го загону спецпризначення, яка працює на Запорізькому напрямку, буде ще більше ось такого. Звичайно, сьогодні, 24 лютого, жахає думка про те, що ми вже 2 бісових роки живемо на війні і у війні. Я досі пам'ятаю те своє відчуття вранці того 24 лютого, коли почали падати перші ракети. Ми їхали в Київ, з якого вже виїжджали сотні автівок. Моторошно було бачити, що ти їдеш туди, звідки їдуть в зворотній бік. Десь зберіглось тут на каналі це відео.
Яка у нас 6:30 ранку. Такої активності на цій дорозі, напевно, ще ніколи в цей час не було. Достатньо багато, як бачите, машин їдуть з Києва на захід, але і в Київ їде також чимало людей. Що ти скажеш?
Війна. Не люблю я це відео, бо я на ньому до біса розгублена, але яке вже є. Від паніки рятувало те, що мені хоч було ясно, куди мені тим ранком їхати. Я довезла Антона, який цей канал «Є питання» до вторгнення створив і ним займався, висадила його в кількох сотнях метрів від місця збору їхнього підрозділу, бо до місця доїхати вже було неможливо, Київ стояв в заторах і в паніці.
Розвернулась через подвійну суцільну і поїхала на 24-й. Того дня мені фактично вперше довелося сісти в повноцінний прямий ефір з новинами. Дякую Олександру Солонтаю, що він в цей момент, коли всю країну обстрілювали, підірвався і приїхав в самий центр на канал і склав мені компанію в тому ефірі. Ми якось про цей сценарій, що з України почнеться третя світова війна, говорили так, ну я але ну ми говорили про це, але хтось вірив в те, що це може стати, що він може натиснути дійсно ту кнопку.
8 років тому. Чому? Просто, але чому ми. Але просто він тоді відсутня була озвучка про те, що я там застосую ядерну зброю і так далі. Ми говорили це по якій причині? Тому що світова конструкція порядку, світового порядку, міжнародного права, системи світової безпеки, вона базувалася на чому? На Ялтинській, на Потсдамській конференції, на системі структури ООН і на гарантіях, які на базі ООН і організаціях вибудовувалися на цих правилах. І тут виходить, що Крим, одне із місць, де цю систему, власне, світову, власне, прийняли, саме цю точку Крим Путін бере і анексує. Тобто він ламає.
Вибач, я мушу тебе перервати на пару хвилин. Є останні новини з Офісу президента. Давайте послухаємо, потім повернемось.
Давайте.
Закінчували ми той ефір з Сашою під істеричні вже крики з ефірної апаратної в центрі Києва на якомусь там високому поверсі. Прощайтесь, ми вас виключаємо, ракети летять, всі мчать в метро, в бомбосховище. Потім стало ясно, що це надовго. Я звільнилась і з того часу займаюся є питанням. Антон досі в Збройних силах. Третя світова все ще іде і невідомо скільки ще буде йти. Всі разом ми продовжуємо вчитись жити у війні. Я ще не навчилась, все ще чекаю, що вона колись закінчиться, але намагаюсь вчитись жити не чекаючи. Думаю, це корисне вміння в наш час, так чи інакше у війні. Чи боєготовності нам доведеться жити, ймовірно, завжди. Але я вірю, ми зможемо і колись переможемо і російських вошей, і з часом гнид. Така у нас історична місія. Але колись ці історичні часи, в яких ми всі задовбалися жити, стануть не історичними, а звичайними людськими, в яких можна буде перестати вічно з чимось, за щось і проти чогось боротися і воювати. До цього варто дожити. Тому допомагайте армії, не чекайте, тримайтесь, прорвемось. Сподіваюсь, гарячої війни у нас попереду менше, ніж позаду. Тепер про те, що може чекати нас далі. Війна в Україні вступає в третій рік. Ситуація на полі бою заходить в глухий кут, і головний фронт війни тепер політичний. Росія робить ставку на те, що розбіжності та коливання на Заході принесуть їй перемогу, якої вона не змогла досягти на землі. Так пише американське Foreign Policy, яке висвітлює міжнародну політику в передмові до цього тексту. Стурбовані наслідками для безпеки континенту в разі, якщо Вашингтон відступить і Україна впаде, європейські уряди в останні місяці збільшили допомогу Україні. В сукупності вони зараз поставили і пообіцяли Києву більше зброї, ніж Вашингтон. І більш ніж подвоїли допомогу, якщо врахувати економічну. Це значні зміни в порівнянні з першими днями війни, але цього недостатньо, щоб змінити ситуацію для України. Коли і як закінчиться ця війна? Кремль абсолютно чітко дав зрозуміти, що єдиною домовленістю, яку він прийме, є капітуляція України.
Українці так само чітко дали зрозуміти, що вони продовжуватимуть опір. Що з такими вводними буде далі? З Девіда Петреуса, відставного генерала армії США і колишнього директора ЦРУ, і почну. Хід війни, пише Петреус, залежатиме від низки критичних подій. Головним буде рівень допомоги, який Конгрес США остаточно погодить. Цей фактор залишиться важливим, бо Вашингтон надав майже стільки військової допомоги, скільки вся Європа разом узята. Критично важливими також будуть очолювані штатами зусилля щодо посилення санкцій на РФ і експортного контролю проти Росії та припинення схем обходу цих санкцій. В рамках безпекової допомоги кілька пунктів будуть особливо важливими. У найближчій перспективі це системи, які дозволять виявляти та знищувати безпілотники, ракети і літаки. Критичними є потреби України у високоточних ракетах більшої дальності, винищувачах, артилерійських боєприпасах та додаткових касетних боєприпасах. Хід війни значною мірою буде залежати від рішучості та спроможності і України, і Росії продовжувати мобілізувати додаткові сили, навчати, озброювати і використовувати їх на полі бою. Багато що залежить від здатності кожної зі сторін удосконалювати безпілотні засоби, особливо від використання Україною морських дронів, якими вона примушує Росію вивести більшу частину вцілілого Чорноморського флоту з Криму. Величезний вплив могло б надати Україні 300 мільярдів доларів заморожених російських резервів. Це давно перезріла ініціатива, яка надійшла дуже важливий сигнал Кремлю. Сигнал про те, що Україна зможе відновлювати цим коштом шкоду, яку завдає Росія, і зможе розбудовувати власний військово-промисловий комплекс. Зрештою, хід війни буде залежати від здатності кожної сторони вчитися та адаптуватися в міру розвитку ситуації на полі бою, розробляти і використовувати нові системи озброєнь і технології, а також удосконалювати здібності командувачів, керівників штабів, окремих підрозділів і солдатів. Рік обіцяє бути ще одним дуже важким. Через 2 роки вторгнення кінця війни, здається, не видно. Франц Штефан Гаді, один з відомих військових аналітиків Європи, пише про те, як в поточних умовах Україна може допомогти собі сама. Він старший науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень, дослідник кіберспроможностей та майбутніх конфліктів. Гаді визнає перші очевидні результати зусиль України у виробництві власної зброї від ударів морських дронів до низки атак по оборонних об'єктах Росії, нафтопереробних заводах та паливних складах всередині самої РФ. Ці успіхи України важливі, пише він, але щоб змінити хід війни, потрібна вирішальна перевага у вогневій потужності на полі бою. Головним чином це артилерійські боєприпаси та ударні безпілотники. Це буде вимагати значного збільшення військового виробництва не лише у Європі та Сполучених Штатах, а у самій Україні. Він називає це серйозним викликом для Києва, звертаючи увагу на те, що в оборонному бюджеті України на 24 рік більшість коштів досі закладено на закупівлю іноземної техніки.
Франц Штефан Гаді озвучує кілька можливих шляхів для нарощування бойової потужності України як власними зусиллями, так і за допомогою Заходу. Переоснащення та розширення оборонної промисловості самої України та здатність України використати інтерес західних оборонних концернів до неї зараз. Німецький Rheinmetall, нагадує він, має намір вже цього року розпочати виробництво бронетехніки в Україні. Байкар, турецький виробник безпілотників, теж оголосив про початок будівництва заводу з виробництва безпілотників в Україні. Український альянс оборонних індустрій залучив понад 60 компаній, зокрема десятки іноземних, для сприяння інвестиціям в український оборонний сектор і локалізації виробництва. Зараз існує великий інтерес Заходу до українського оборонного сектору, зокрема до технологій безпілотників. Але російські атаки все ще стримують багатьох американських і європейських оборонних підрядників від того, щоб інвестувати в країну, оскільки одна російська ракета чи безпілотник можуть звести на нівець багатомільйонні інвестиції. Українці намагаються уникнути цього ризику, поширюючи виробництво на менші розсереджені підприємства, які російській розвідці важче виявити та знищити, пише він. Україна перетворюється на лабораторію нових шляхів розробки та виробництва зброї. Без надмірної участі уряду приватний сектор і громадські ініціативи створили розгалуджену інноваційну екосистему в сегменті систем електронної боротьби, кібербезпеки, ударних БПЛА і морських дронів, різних боєприпасів, технологій управління боєм. Уряд започаткував координаційні платформи, які уможливили сотні таких ініціатив і десятки оборонних контрактів. Міністерство оборони країни реформувало та прискорило процес допуску їх до бойового використання. Задача України вже полягає не в тому, як впроваджувати інновації, а в тому, як збільшити виробництво, враховуючи брак кваліфікованої робочої сили. Вузькі місця в ланцюзі постачань, проблеми корупції, пише він, та російські атаки. Одним із можливих варіантів виходу він називає розширення оборонно-промислового комплексу України на території країн НАТО шляхом створення спільних підприємств із західними компаніями, які фінансувалися б із спеціального інвестиційного фонду. Це не лише забезпечило б Україні стале постачання зброї натівських калібрів, невразливе до політичних примх Заходу, але і дало б потужний сигнал Москві про те, що час і непостійність Заходу вже не грають на користь Росії. Андерс Фог Расмуссен, колишній генсек НАТО, який зараз залучений в процес підписання так званих безпекових угод з Україною, наполягає на тому, що настав час запросити Україну до НАТО. Західні лідери надто довго вагались щодо забезпечення українських сил тим, що їм потрібно для перемоги. Тривала затримка з наданням танків і бронетехніки дозволила Росії окопатись і зміцнити оборону, що значно ускладнило для України повернення території.
Аналогічно, нездатність готувати західну оборонну промисловість до тривалої війни означає, що Росія за підтримки Північної Кореї та Ірану тепер перевершує сукупну потужність демократичного світу. Це безсовісно, пише Расмуссен. Захід повинен поставити свою промисловість на військові рейки, щоб дати зрозуміти Путіну, що його стратегія перетиснути Захід зазнає краху. 2024, пише Расмуссен, має стати роком, коли ті, хто підтримують Україну, покладуть на стіл чіткий план щодо її майбутнього. Це має будуватись на трьох стовпах: довгострокові гарантії безпеки, вступ до Європейського Союзу та членство в НАТО. Членство в Альянсі залишається єдиним надійним способом гарантувати Україні довгострокову безпеку. І щодо цього в західних столицях ще надто багато вагань. Лідери НАТО повинні усвідомити, що якщо Україну знову залишать в кімнаті для очікування, це лише буде сприяти подальшому конфлікту та нестабільності. Як визнали Швеція і Фінляндія, і як абсолютно чітко показало вторгнення Росії в Україну з 2014 року, ще сірі зони є небезпечними, коли йдеться про Росію. На цьогорічному саміті НАТО у Вашингтоні лідери повинні визнати, що Путін блефує, і запросити Україну приєднатись до Альянсу. Членство не буде миттєвим, але воно дасть Путіну однозначний сигнал. Він не може зупинити процес, а отже війна марна. Запрошення України до членства в НАТО може допомогти прокласти шлях до миру. Крісті Райк, заступник директора Міжнародного центру оборони та безпеки Естонії, найбільш відверто і критично в цьому тексті висловлюється щодо ролі Заходу у війні. Вона прямим текстом пише, що зараз, коли Україна вступає в третій рік повномасштабної війни, існує реальна загроза того, що Росія візьме гору на полі бою. Дебати щодо Росії на Заході продовжують свідчити про відсутність там стратегічної ясності та рішучості. Поразки Росії настільки бояться, що багато хто хотів би отримати варіант, в якому ані Росія, ані Україна не переможуть. Дорікає Райк західним союзникам України. Для Росії такі вагання є просто запрошенням продовжувати війну до її перемоги. Якщо Європа провалить цей іспит, Москва буде мати сміливість піти далі у відновленні своєї сфери впливу та в підриві свого головного ворога – НАТО. Поразка України завдала б Вашингтону більшого удару в очах світу, ніж хаотичний вихід з Афганістану. Це означало б програш у конфлікті, який цілком можна було виграти. Однак Вашингтон не обрав такого варіанту, чи не наважився. 2024 буде критичним, пише Райк, щоб довести Путіну, що він помиляється, і покласти шлях до перемоги України. За підрахунками Міноборони Естонії, західним країнам було б достатньо інвестувати лише чверть відсотка свого ВВП у військову допомогу Україні, щоб вона могла продовжити оборону у 24-му і підготуватися до нового контрнаступу у 25-му.
Ці інвестиції мали б вирішальне значення для того, щоб змінити розрахунки Росії не лише щодо України, але й щодо європейської архітектури безпеки в цілому. Якщо спробувати зазирнути за межі 24-го, то Україна може виграти війну, якщо Захід посилить підтримку і досягне того, аби ціна війни стала непідйомною для Росії. Натомість Москва може виграти, якщо Заходу не вдасться мобілізувати необхідні ресурси і політичну волю. Якщо ж Росія переможе, це може стати, як пише автор, ефективним шоком, який змусить Європу і США серйозніше поставитись до потреби зупинити російську експансію. Я б не хотіла пережити таке випробування, завершує свій текст Крісті Райк. Ці прогнози, які дає Foreign Policy, це перспектива року. В найближчі місяці, що попереду, ситуація може бути дуже напруженою для нас. Американські ЗМІ цього тижня виходили з напівапокаліптичними прогнозами щодо того, що весною Україна зіткнеться з потенційною катастрофічною нестачею боєприпасів і засобів протиповітряної оборони, що може фактично переломити хід війни та дати значну перевагу Росії. Особливо критичним моментом для українських військ називали кінець березня, якщо Конгрес Сполучених Штатів не ухвалить законопроект про допомогу. Зараз ми на перехресті, і ситуація лише поступово буде погіршуватись протягом весни та літа. Без поповнення запасів зброї захищені зараз об'єкти в Україні стануть беззахисними. Якщо Росія отримає контроль над українським небом, це повністю змінить характер цієї боротьби, пишуть вони. Думаю, це написано в американському ЗМІ, в тому числі, а може і в першу чергу для американських політиків, конгресменів, які менш ніж за тиждень повернуться з канікул і знову почнуться інтриги навколо зброї для України. Перед канікулами епопея закінчилась тим, що Сенат підтримав пакет допомоги Україні, але спікер Конгресу, республіканець Майк Джонсон, запевняв, що цей пакет він поховає. Минулими вихідними американські законодавці від обох партій прилітали в Європу на Мюнхенську безпекову конференцію, де так чи інакше в різних формах запевняли, що Сполучені Штати, мовляв, не залишать Україну і інших європейських союзників. В суботу до України приїжджав лідер більшості у Сенаті Чак Шумер. Перед поїздкою Шумер сказав публічно, що теж планує запевнити українську владу, що Америка Україну не покине. Wall Street Journal наприкінці цього тижня написав, що демократи Палати представників і деякі республіканці готують запасні плани для того, щоб змусити Конгрес проголосувати таки за допомогу Україні. Лідери демократичної партії розробляють спеціальне правило, яке може дозволити вузькій двопартійній більшості обійти позицію спікера Майка Джонсона найближчими тижнями. Член Палати представників від Массачусетса, демократ Джим МакГоверн з регламентного комітету 15 лютого тихо подав резолюцію щодо просування відповідальної політики, яка може змусити Конгрес Проголосувати за допомогу Україні. Резолюція, як пише видання, запустила годинник по збору підписів для процедури ухвалення пакету допомоги, попри небажання спікера. Йдеться про варіант застосування так званої discharge petition – процедури, яка дозволяє винести питання на голосування в обхід комітетів і спікера. Для цього потрібно зібрати підписи простої більшості членів Палати представників, тобто 218. Шанси на це є. Республіканці, які підтримують фінансування України, сподіваються, що до цього не дійде, і запропонували низку альтернатив, які, як вони сподіваються, можуть допомогти таки отримати підтримку Джонсона в питанні безпекової допомоги Україні. Одна з них – розділити спільний законопроект Сенату на окремі частини та надати фінансування кожній країні, включеній в пакет, окремо, в рамках прискореного процесу. Ще один варіант – це зменшити пакет для України, залишивши в ньому тільки зброю і виключивши гуманітарну і бюджетну підтримку. Ще одна історія на розгляді від одного з республіканців – вдосконалити законопроект Сенату, погодившись, що будь-яка пряма допомога буде надаватись як позика, а не безкоштовно. А також додати туди положення про те, що частина допомоги Україні буде оплачена з заморожених резервів російського Центробанку. Фактично там створюють зараз умови, щоб або Джонсон винес питання в якійсь формі на голосування, або це зроблять в обхід Джонсона. Шанси на те, що Конгресу це вдасться, є, але через процедурні питання спроби обійти позицію Джонсона зводяться до того, що пакет можуть проголосувати дуже нескоро. Тому найшвидший спосіб ухвалити пакет – це якщо Джонсон сам таки винесе його в зал. Можливо, приїзд Чака Шумера в Київ цими вихідними пов'язаний якраз з тим, щоб погодити з нашою владою чи підготувати її до якогось з компромісних варіантів, які зараз озвучуються в Конгресі, але це лише моє припущення. На тижні про це поговоримо окремо. А в понеділок поговоримо якраз про те, як просуваються спроби України допомагати собі і самій. Михайло Федоров, віце-прем'єр з питань інновацій, розкаже все, що можна, щоб у вас було трошки більше розуміння, що відбувається у нас з виробництвом дронів насправді, літальних, морських, наземних, ребу, і чи наступить колись перелом у цьому секторі оборони, і ми перестанемо на дрони збирати і донатити. В понеділок про все це, а поки у мене все. Підпишіться, вподобайку, і поки що все ще донатимо. Реквізити підрозділу БПЛА, якому допомагаємо закривати потреби ми, в описі під цим відео. Долучайтесь. Побачимось.